Твори 25 митців представлені на відкритті проєкту «Україна Соборна Незалежна. Емоції друзів». Презентували експозицію в артхабі. Кожен із відвідувачів знайшов серед картин ті, які вразили найбільше.
Дуже вражена, дуже вражена. Переважна більшість картин відображає те, що ми проживаємо щодня. Просто дуже глибоко відчувається. Буденність сьогоднішня. Це те, що ми бачимо майже кожного дня, на жаль. Картини, вони настільки глибоко можуть вразити. Це те, що я сьогодні відчула.
Мені особисто вразило, сподобалась картина «Краматорськ», <laughs> тому що дуже переплітається. Я сам родом з Олешок, вони знаходяться на лівому березі Дніпра, це тимчасово окупована поки що територія. Але за ці 3 роки окупації місто моє рідне, воно здебільшого виглядає як будинок, який на цій картині. Чудово, що ця виставка поїде потім всією Україною далі подорожувати по областях, тому що чим більше людей побачать такі картини, тим більше людей, можливо, переосмислять якийсь досвід війни.
Виставка творів українських та іноземних митців ХХ-ХХІ століття присвячена містам та селам України та боротьбі українського народу за соборність і незалежність, говорить її куратор Геннадій Гутгарц. Її відкриття відбулося у Херсоні не випадково.
Я відчув, що це потрібно в Херсон возити. Я багато виставок роблю зараз в Україні і за кордоном. З тих локацій, де я проводжу виставки, це в першу чергу ближче всього до фронту. Але це велике місто, де багато людей, де ми відчуваємо, що таке війна, може більше, ніж в Києві.
Серед робіт, представлених на виставці, три картини херсонського художника Ігоря Баликова.
Це їжачки Херсона, сьогодення нашого міста, їжаки протитанкові, їжаки в центрі міста, які бігають зараз, я неоднократно бачив це. Вони тут є такий дуже надзвичайний їжачок, це я. Бо я з початку війни на Херсонщині окупацію тут провів, так що я вважаю, що я теж їжачок свого роду. То ворота нашої фортеці.
Художник із Донецька Сергій Захаров розповідає його роботи про рідне місто.
Це старий терикон, який заросший вже був деревами, він красивий. Місто, яке має такий неприродній, але ландшафт індустріальний, і з дитинства ти отак виростаєш в цих умовах, ти дихаєш цим заводським повітрям і думаєш, що світ увесь такий, як твоє місто.
Я думаю, що херсонці обов'язково побачать і долучаться. Ми з задоволенням покажемо і тим людям, які приходять в наші шелтери дивитись виставу. Ну і взагалі мистецтво має свою лікувальну функцію, лікувальне направлення сьогодні.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.